До двохсотліття від дня народження великого українця Тараса Григоровича Шевченка Баштанська центральна районна бібліотека започаткувала шевченківські читання. Для багатьох поколінь українців Шевченко означає так багато, що здається, ніби ми все про нього знаємо. Але Шевченко невичерпний і нескінченний. Читаймо Шевченка. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Бо вас лихо на світ, на сміх породило, поливали сльози, чом не затопили, не винесли в море, не розмили в полі, не питали б люди, що в мене болить, не питали б, за що проклинаю долю, чого нужу світом, нічого робить, не сказали б на сміх. Квіти мої діти, нащо вас кохав я, нащо доглядав? Чи заплаче серце одно на сім світі, як я з вами плакав? Може, й вгадав, може, найдеться дівоче серце, карі очі, що заплачуть на сі думи, я більше не хочу. Одну сльозу з очей карих і пан над панами. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Вітер з гаєм розмовляє, шепче з осокою, пливе човен по Дунаю один за водою, пливе човен води повен, ніхто не спиняє. Кому спинить, рибалоньки на світі немає. Поплив човен в синє море, а воно заграло, погралися гори хвилі, і скіпок не стало. Недовгий шлях, як човнові до синього моря, сиротині на чужину, а там і до горя. Пограються добрі люди, як холодні хвилі, потім собі подивляться, як сирота плаче, потім спитай, де сирота, не чув і не бачив.